Ми виявили, що вкрадені наші журнали вихідної документації, вкрадені
Журнал і розпорядження лежать на загальному
Розпорядження, журнали, штамп це
печатки. Ми викликали поліцію і зараз це ми фіксуємо.
штамп виконавчого комітету у вас, штамп кутовий у вас, штамп начальника управління.
Саме ким було вкрадено, це найголовніше. У нас є відео, де з
І ще раз, ці там, да?
Розпорядження міського голови і журнал вихідної кореспонденції.
загального відділу ці печатки, ці розпорядження і найголовніше журнал вихідної документації викрала, скоріше за все, заступник міського голови Лідія Михальченко. На відео чітко показано, як вона заходить сюди. І заходить разом з помічницею Кравчука Вікторією Юрченка. Я хочу сказати, що вони вкрали розпорядження, які були, ну, незаконні розпорядження, які підписувала Макеєва,
Була ви сьогодні вийшли?
Вчора.
Кравчук підписував.
Пише вчора, а з якого числа до якого?
Але, звичайно, поліція це знайде.
Я була на лікарняному з 23 по 25, 23 була відпустка на 2 дні.
Наші юристи не будуть виходити з поліції, поки вони не розслідують цю справу. Я хочу показати громаді, що вже почали ми розслідувати їхні
На тиждень, 3 тижні
Що 23-го, 23-го не було?
злочини, і вони будуть однозначно покарані за свої злочини.
Починай.